Так, друзі, якщо ви бачите цю шапочку, ви бачите блималки гірлянди, це значить що? Що скоро різдвяні свята. Але їх дуже багато, цих різдвяних свят, і чого ще багато? Подарунків, які постійно треба купувати то вашим дітям, то дітям ваших дітей, то дітям дітей ваших дітей, то дітям друзів, то друзям дітям, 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 дітям. Подарунків треба багато, грошей на це не вистачає. І тому я, раціональний Максим, сів і зробив такий невеличкий чек-ліст для тих, хто хоче дарувати на різдвяні свята дітям подарунки не за всі гроші світу. Там буде до тисячі гривень і ідей багато від одного року до того анліму. Тому е, пристібайтеся, наливайте собі цей, як він там, не гриншпун, пунш не новорічний, і дивіться це відео. Мало не забув сказати, де ви знаходитесь. Ви знаходитеся на найбільшому каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Я не збрехав, він дійсно найбільший, бо він один. І він, ну, от, належить сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Все, правда, поїхали. Тут взагалі топчик, бо дитина поки такий кабачок, який сильно не знає і не хоче вам сказати, що він хоче. Можливо, він щось і хоче, але не може це сказати, тому можете дарувати все, що хочете. Дитині може сподобатися. Але є деякі рекомендації. Я за своїм досвідом скажу, що в цей період вибирайте розвиваючі іграшки для ванни, усілякі брязкальця, підвіси і прорізувачі. Класна річ – розвиваючий килимок, де дитинка буде тусуватися просто годинами і кайфувати. Також придивіться до дитячих музичних інструментів. Якщо е, психіка у батьків ще не сильно е, така, знаєте, зруйнована, то вони подобаються дітям. І оце тинь-ділінь-ділінь-ділінь. І завжди гарною ідеєю буде подарувати упаковку підгузків. Повірте мені, вони йдуть вообще, от як, не знаю, як вода у мене, я ото багато п'ю, бо я спортсмен накачаний. Так само у дітей підгузки. Number one в цих роках будуть дитячі конструктори, яких просто мільйон. Вони класні, кольорові та від різних виробників. Раджу, звісно, дупло. Так, саме дупло, будь ласка, батьки, нещодавно чув в магазині, каже, дупло треба купити дитині. Дупло. Окей. Це від Лего, якщо що. Маленьке Лего поки не треба купувати. До речі, нещодавно чув, що якщо дитина проковтне е, Лего, маленьку детальку, то воно перетравиться організмом. Але перевіряти, будь ласка, не треба, і взагалі це от, м, забудьте про це. Також є багато гарних ляльок, а ще обов'язково дивіться на різні дитячі ігрові набори. Мильні бульбашки, що, до речі, дуже доступно, набори посуду та дитячі пазли. Зверніть увагу на бізіборди, сортери, каталки, пірамідки та кубики, іграшки для купання та іграшки, які вміють розмовляти. Казки в цей період просто must have, тому класним вибором стане кольорова книжка, бажано віршована, щоб дитині ще й воно все мелодично було і Також по своєму досвіду скажу, що наче я читаю непогано, але ось коли вірші, ти це читаєш з кращою інтонацією, тобі це легше, як батьку, і дитина не бекання і мекання слухає, а от прям приємний такий flow. В цей час безпрограшний подарунок все з персонажами улюблених мультфільмів. От в мене, наприклад, це персонажі з мультфільму «Щенячий патруль», особливо Скай є така. Скай, Кремез, Ліберті, Гонщик, Маршал. Боже, чому я все це знаю? А! У цьому віці діти міряють на себе різноманітні ролі всіх. Ігрові набори також гарна ідея. Це можуть бути лікар, будівельник, шпигун, садівник тощо. Розвиваючі настільні ігри в такому віці дійсно цікаві, і батькам з дитиною можна залипнути надовго, повірте мені. Ще обов'язково дивіться багато настілок, вони руснявого виробництва. І, і ще по цей час і продаються, і будуть продаватися, на жаль, тому моніторте всю цю штуку, бо українських виробників також дуже багато. А ще придивіться до колекційних машин чи мотоциклів, наприклад, Aston Martin ді бі один. Ну, тільки я про справжній, ви зрозуміли такий жарт? Ні? Ладно, до колекційних машин чи мотоциклів, особливо якщо у них є рухомі частини. Відкриваються двері, капот, обертається кермо тощо. Буде в самий раз. А ще антилайфхак. Купіть один раз ось таку, як ви зараз бачите, м'яку іграшку. Не знаю, вони продаються, мені здається, в будь-яких магазинах, навіть на ЗК. І все, і дитина почне колекціонувати кожен раз, коли ви кудись будете заїжджати, це треба обов'язково, щоб зібрати всю колекцію. Потім у вас мільярд п'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість тисяч іграшок вдома, ви не знаєте, куди їх діти, з шафи все валиться, і не дай боже їх викинути. Хоча дитина не грається, але викинути ні. Тож, такий вам анті-лайфхак. До речі, ще також трьох років дитині можна купувати навушники, що я нещодавно зробив, взяв джей бі ел е, Junior, у них модель називається джі ар триста десять. Є триста десять найпростіші, вони до тисячі гривень, дротові. джі ар десять бі ті трошки дорожче, але, в принципі, я думаю, можна десь знайти до тисячі е, блютузні. І є ще якась модель з ей ен сі. Це дуже класна штука, наприклад, коли ви їдете в подорожі, в автомобілі, і дитина дивиться, хоч іноді, але дивиться мультфільми, і вона вас відволікає, бо ці звуки постійно слухати, це таке собі. І хтось з вас каже: ти шо? Дитині, навушники, та оглохне. Ні, друзі, я як людина, яка тестує навушники вже десять років, скажу, ніхто нічого не оглохне. Ці навушники, вони, по-перше, мають обмеження по звуку, вони більше вісімдесяти п'яти децибел не можуть видавати себе звук, а вісімдесят п'ять децибел – це, в принципі, шум дороги на швидкості сто двадцять кілометрів в автомобілі всередині. Вони, навпаки, ну, слугують плюсом, тому що не навантажують ваш слух, так, як це роблять, наприклад, в кінотеатрах чи от великі колонки. Так? Навушники дають можливість вам слухати на меншій гучності і не так сильно навантажувати вашу нервову, ну, і нервову систему дитини. От тож, от, прислухайтеся. Я от Чувак в зеленій шапці не може вас обманювати. Ніс мене чешеться не просто так. Це вже доросла дитина, яка сама скаже: мама, тато, там PlayStation п'ять, ді джей ай дрон, там, я не знаю, піон, що ще. От, то, що хоче, то і купуйте. Якщо не купите, буде погано. Це уж точно. Але базово дитині можна подарувати першу книжку про Гаррі Поттера. Настільну гру, автівку на радіокерування, якийсь пазл типу YouGears, український бренд, до речі, збірну машинку чи техніку. Навіть вже можна купити якусь дитячу гру на ігрову приставку. Так-так, до тисячі гривень ліцензіонні ігри, а на розпродажах можна і декілька взяти. Комплекти посуду в школу, садок і доросле Лего. Оскільки саме в цьому віці дитина йде в школу, то придивіться до аксесуарів для планшету і смартфону. Можливо, дитина багато проводить часу за книжками, тож буде в тему світильник на акумуляторах. Павербанки також дуже корисна річ. Можливо, набір зі штатива та світла, щоб дитина там лупашила свої тіктоки. Коротше, тут дитинка починає повільно перетворюватися на дорослого, і подарунки також повільно змінюються від нашмяшного до такого вже стандартного южуального. Ось така невеличка шпаргалка для дітей різного віку, бо я то знаю, як шукати дітям подарунки, коли ти ще не батько, ще не мама. Але в основному, звісно, батьки самі кажуть, що треба дитині, але е, дуже часто вони кажуть, що там прайс такий, що ого-го. Тому от іноді краще мати в себе чек-лістику такий, щоб оп, до тисячі гривень, наче не позорно, і нормально, і, і не сильно ти там викинеш всю свою зарплатню на всі ці подаруночки. Сприймайте це як ідеї, а ще краще зайдіть в розділ подарунків на сервісі смартшопінгу hotline точка ua. Там реально можна знайти цікаві ідеї та одразу замовити. Дякую за увагу. Всім смачної куті, ні, всім гарних і спокійних прийдешніх свят. Слава Україні!